На підтвердження розміру моральної шкоди краще суду долучити висновок експерта, да, щодо розміру моральної шкоди. А що ще?
Гм. Е, ще, е, підтвердження звернення до лікарів або лікування, якісь лікарські призначення. Особисто я, як адвокат, вважаю це не досить коректним, бо шкода здоров'ю та шкода моральна – це дві різні шкоди. Але у нас суди поки що ці поняття змішують. Я не, я не кажу плутають, вони не плутають їх, але вони їх змішують. Ну, де, десь це трошки ви-, виглядає десь і логічно, оскільки якщо ти звернувся до терапевта, він тебе направив до психолога, то можна констатувати, що якась психологічна травма у людини є. От. Але здебільшого моральна шкода, ну, це знову ж таки предмет там довгої дискусії та розмови. Е, здебільшого моральна шкода, вона у нас пов'язана із завданням, е, фізичної шкоди та шкоди здоров'ю. Е, тому висновок експерта, якщо це у нас кримінальна справа, то взагалі бажано зробити його в судовому порядку. От, або долучити висновок спеціаліста або експерта, е, за влас-, ну, з власної ініціативи. Це дозволяє у нас і КУпАП, і ка пе ка дозволяє, і це пе ка дозволяє.